Доброго дня! Я запрошую на урок корекції з української мови учнів дванадцятого класу. Тема уроку – робота з джерелами інформації, відтворення визначеної за планом інформації, стислий переказ інформації, отриманої з різних джерел. Отже, відкрили з вами зошити. Записуємо сьогоднішнє число тринадцяте вересня. На наступному рядку пишемо «Класна робота». З абзацу записуємо тему класної роботи. Робота з джерелами інформації. Робота з джерелами інформації. Крапка, сюди ж відтворення визначеної за планом інформації. Крапка, сюди ж стислий переказ інформації, отриманої з різних джерел. Так, є. Давайте з вами пригадаємо, що ж таке інформація. Інформація – це дані про навколишній світ. Вона повідомляє про факти, події та явища. Що ж таке джерело інформації? Джерело інформації – це людина чи предмет, що зберігає інформацію. Назвіть джерела інформації. Сюди ми відносимо з вами книги, журнали, альбоми, картини, малюнки, інтернет, музейні експонати. Головне, щоб джерело інформації допомогло людині задовольнити її інформаційні потреби.
Що ж називають першоджерелами? Першоджерела ніхто не змінював. Сюди ми відносимо писемні документи, легенди. А що ж належить до вторинних джерел? Вторинні джерела містять інформацію, створену на основі уподібнення первинних джерел. Це наукові статті, книги. Що належить до третинних джерел? Третинні джерела узагальнюють відому інформацію з конкретної теми на основі результату наукових досліджень із залученням узагальнень багатьох дослідників. Це підручники, словники, енциклопедії. Сьогодні, як джерело інформації, ми з вами будемо використовувати звичайну книгу. Напишемо переказ тексту «Сорока». Отже, посередині пишемо назву тексту «Сорока». Так, і слухаємо текст. Сорока своїм виглядом і своїм характером вже давно звернула на себе увагу наших селян. Вони нагородили її епітетом «хитра» і створили про неї багато казок, прислів'їв, приповідок і загадок. Живе сорока у близькому сусідстві з людьми. Великих лісів вона не любить, не любить і голого степу. Сорока, як і її близька родичка ворона, на зиму не відлітає, а живе постійно в тій місцевості, де народилася. Якщо люди сороку не гонять, гніздо її не руйнують, то вона постійно вештається в господарстві, біля якого поселилась. Одна з особливостей сороки – це її пристрасть до блискучих речей і схильність красти ці речі. Звідси й прислів'я «гляди, бо сороки вкрадуть». Якщо хто-небудь каже щось і не доказує, або робить і не доробляє, то в такому випадку кажуть «загубила сорока хвіст». Зовнішність і характер сороки широко згадуються в усній народній творчості.
Е, ще сорока не побіліла, мовляв, цього тобі зробити не вдасться. І нарешті, куди орли літають, туди й сорок не пускають. Отже, сорока, як бачимо, не користується великою пошаною серед народу. Давайте з вами пригадаємо, що ж називається текстом. Текст – це кілька речень, об'єднаних між собою однією темою. А що ж таке тема? Тема – це те, про що розповідається. Давайте з вами подумаємо і визначимо тему цього тексту. Тема – розповідь про сороку. Так, а що називається ідеєю? Ідея – це те, до чого нас закликає автор тексту або від чого він нас застерігає. Яка ж ідея цього тексту? Нас закликають не ображати сорок. Так, пригадаємо, що таке основна думка тексту. Основна думка – це те, власне, для чого і створювався цей текст автором. Яка ж основна думка тексту «Сорока»? Текст містить розповідь про характер сороки, так, її вподобання і про ставлення людей до цієї пташки. Так, добре, отже, ми побачили, що сорока – це текст, бо всі речення об'єднані однією темою – розповідь про сороку. Текст має ідею, так, не ображати е, цю пташку, сороку. Так, текст має, крім того, основну думку, розповідь про характер сороки, про ставлення до неї людей. Для того, щоб написати переказ тексту, нам треба скласти план. Отже, посередині записуємо з вами план.
Згадаймо, як же він складається. Отже, текст має кілька мікротем. Що таке мікротема? Кілька речень, об'єднаних однією темою і становлять собою мікротему. Кожна мікротема має ключове речення. Саме його ми і визначаємо, коли складаємо план. Зараз я прочитаю першу мікротему і перекажу її. Сорока своїм виглядом і своїм характером вже давно звернула на себе увагу наших селян. Вони нагородили її епітетом хитра і створили про неї багато казок, прислів'їв, приповідок і загадок. Отже, сорока своїм виглядом давно привернула увагу селян. Вони нагородили її епітетом хитра і створили про неї безліч казок, загадок, легенд, прислів'їв. Отже, давайте подумаємо, яким буде перший пункт плану. На якій якості характеру наголошує автор тексту. Згадує хитрість, так, сороки. Отже, поставили одиничку, так, це буде перший пункт плану, і записуємо хитра сорока. Хитра сорока. Так, є друга мікротема. Живе сорока у близькому сусідстві з людьми. Великих лісів вона не любить, не любить і голого степу. Сорока, як і близька родичка ворона, на зиму не відлітає, а живе постійно в тій місцевості, де народилася. Якщо люди сороку не гоняють, гніздо її не руйнують, то вона постійно вештається в господарстві, біля якого поселилася. Так, переказую, живе сорока у близькому сусідстві з людьми. Великих лісів вона не любить, але не любить також і голого степу. Як її близька родичка ворона, сорока на зиму не відлітає, а живе в тій місцевості, де народилася. Якщо люди сороку не гонять, її гніздо не руйнують, то й вештається вона весь час в господарстві, біля якого поселилася. Так, яким же буде другий пункт плану?
Поставили двічку, так, на наступному рядку і записуємо другий пункт плану. Місце проживання. Місце проживання. Так, є. Переходимо до третьої мікротеми. Одна з особливостей сороки – це її пристрасть до блискучих речей і схильність красти ці речі. Звідси й прислів'я «гляди, бо сороки вкрадуть». Якщо хто-небудь каже щось і не доказує, або робить і не доробляє, то в такому випадку кажуть «загубила сорока хвіст». Зовнішність і характер сороки широко згадуються в усній народній творчості. Е, ще сорока не побіліла, мовляв, цього тобі зробити не вдасться. І нарешті, куди орлині літають, туди сорок не пускають. Так, переказую. Одна з особливостей сороки – це красти блискучі речі. Тому в народі й кажуть «гляди, щоб сорока не вкрала». Якщо хтось робить і не доробляє, каже і не доказує, тоді люди говорять «загубила сорока хвіст». Зовнішність і характер цієї пташки широко описані в усній народній творчості. Е, ще сорока не побіліла, мовляв, не вдасться тобі зробити того, що задумав. І нарешті, куди орли літають, туди сорок не пускають. Отже, який буде третій пункт плану? Напишіть. Поставили цифру три, так, і пишемо. Зовнішність і характер сороки. Зовнішність і характер сороки. Так, є. Отже, сорока, як бачимо, не користується великою пошаною серед народу. Отже, як бачимо, сорока не користується великою пошаною серед народу. Так, поставили цифру чотири і визначаємо четверту мікротему. Який в нас буде четвертий пункт плану? Ставлення до сороки. Записуємо ставлення до сороки.
Так, є, тепер уважно слухаємо весь текст. Сорока своїм виглядом і своїм характером вже давно звернула на себе увагу наших селян. Вони нагородили її епітетом хитра і створили про неї багато казок, прислів'їв, приповідок і загадок. Живе сорока у близькому сусідстві з людьми. Великих лісів вона не любить, не любить і голого степу. Сорока, як і її близька родичка ворона, на зиму не відлітає, а живе постійно в тій місцевості, де народилася. Якщо люди сороку не гонять, гніздо їй не руйнують, то вона постійно вештається в господарстві, біля якого поселилась. Одна з особливостей сороки – це її пристрасть до блискучих речей і схильність красти ці речі. Звідси й прислів'я «гляди, бо сороки вкрадуть». Якщо хто-небудь щось каже і не доказує, або робить і не доробляє, то в такому випадку кажуть «загубила сорока хвіст». Зовнішність і характер сороки широко згадуються в усній народній творчості. Е, ще сорока не побіліла, мовляв, цього тобі зробити не вдасться. І нарешті, куди орли літають, туди сорок не пускають. Отже, сорока, як бачимо, не користується великою пошаною серед народу. А тепер ми пишемо переказ. Ми нічого не пропускаємо, а відразу з наступного рядка з абзацу починаємо писати, розкриваємо першу мікротему. Зверніть увагу, в плані в нас чотири пункти, то у вас повинно бути розкрито чотири мікротеми, буде чотири абзаци. Отже, розпочинаємо працювати.